Сергій – воїн 119-ї бригади, потрапив торік у полон під Покровськом. Після обміну повернувся додому влітку цього року. Саме йому випала честь у Чернігові підняти прапор надії – неофіційний символ вшанування пам'яті українських військовополонених і зниклих безвісті під час російсько-української війни. Сергій каже, що в полоні ще багато наших хлопців і їх чекають вдома.
Я потрапив 6 вересня 24-го року в полон. 11 місяців пробув у полоні. Спочатку в Луганській області, потім у Новосибірську, потім звільнили. Полон є полон. Тут мало що можна розказати такого, щоб... Та взагалі всі живуть надією на те, що приїдуть на нашу державу, повернуться і все буде добре.
Сергій прийшов на пам'ятний захід 1 жовтня, у День захисників і захисниць України, з дружиною, яка чекала і вірила, що чоловік повернеться додому. Тепер вона допомагає йому разом з донькою відновлюватися.
Я кожного разу ходила на обмін, кожного разу чекала, кожного разу якусь дізнавалася звісточку від звільнених. Ну і жили ми тим, що чекали, що колись і наша черга прийде, і ми колись зустрінемо і обіймемо свого тата. 2 неділі ми не знали, де він і що він. Спочатку нам говорили, що він був загиблий, а потім вийшло відео в телеграм-каналі про те, що він є військовополоненим. Він дуже чекає хлопців, з якими він сидів в полоні. Чекає кожний обмін, щоб піти туди. Так, потрошку відновлюємося. У нас є донька, вони постійно там займаються. Машину ремонтують в місті, рисують в місті. Ну, от так от.
Ініціатором створення символу є командир 36-ї бригади Сергій Волинський, який теж пройшов полон. Прапор надії відтепер майорітиме в Чернігові до повернення всіх полонених додому.
Цей прапор уособлює надію, що ми чекаємо всіх вдома, чекаємо всіх зі щитом. Не на щиті, а зі щитом. І це важливо також для наших військовослужбовців, для представників Сил оборони, що ми суспільство пам'ятає, суспільство не забуло і суспільство шанує.